Переповнений зал місцевого економіко-технічного коледжу. І це все неспроста, адже тут проходить Кубок директора з К В Н. У змаганні найсмішніших зійшлися чотири команди – Бахус, Корм, Штахети та Баян. Більшість учасників вперше вийшли на сцену. Директор закладу Віктор Дем'янюк запевняє, такі заходи важливі, аби студенти змогли розвивати у собі творчий потенціал.
Діти приходять, вони мусять себе зреалізовуватись в чомусь. Можливо, це та незреалізованість, яка була у них в школі, яка була поза нашим навчальним закладом. Тут ми даємо повний потенціал для реалізації їх як особистості. Воно не несе архі, яку мету хтось має виграти. Дитина мусить вийти на сцену, показати себе, спробувати принаймні себе проявити як особистість.
Голова громадської організації К В Н міста Рівне Руслан Алексіюк зазначає, що ця гра має давні гарні традиції. Він говорить, що рівень команд Рівненщини істотно занепав, адже провідні гумористичні колективи уже завершили свої виступи. Саме тому він створив лігу К В Н «Крок», аби молоді команди мали змогу реалізовуватися.
Ми хочемо зробити, щоб КВН, КВН був українським, грався українською мовою, і щоб в нього грали наші студенти, наші діти, а не ті, хто приїжджають до нас з Києва, з Москви, з інших частин світу. Кожне місто має мати свою професійну лігу, свою професійну команду, і тоді молоде покоління буде, скажімо так, виховуватись в тренді.
Заступник директора з навчально-методичної роботи Катерина Михасюк працює у коледжі лише третій місяць. За цей короткий термін вона побачила, що у навчальному закладі велика увага приділяється студентському самоврядуванню. Це правильна позиція, запевняє Катерина.
Вражає креативний підхід нашої молоді до цього заходу. І е, особлива увага, приділя... особлива роль в цьому закладі відводиться студентському самоврядуванню. Якщо навіть побачити на склад нашого журі, то більше ніж на п'ятдесят відсотків склад з наших студентів.
Отож, чотири команди змагалися у двох конкурсах – «Візитка» та «СТЕМ». За підсумками гумористичного протистояння почесний кубок здобула команда К В Н «Баян», набравши десять балів. За ними розташувалися коміки з колективу «Корм» – дев'ять цілих чотири десятих бала. Третя сходинка підкорилася команді «Штахета» і останнє втішне місце за «Бахусом».
Враження просто супер, це було так класно. Ми готувалися його буквально дня три. В нас Винятинський постійно десь убігав з команди, то йому постригтись, то ще, але ми зібралися і нарешті здобули цю перемогу. Ми її дуже сильно хотіли і ми змогли це зробити.
Також до участі у міській лізі К В Н «Крок» було запрошено дві команди. Щасливими володарами путівок стали команди «Баян» та «Штахети». Павло Невесенко, Олексій Самойлов. У ритмі подій.